Пам'ятаю я дивний той ранок, зустрічали ми свято усі то був ясний, гарний світанок, все купалося в срібній росі, і раніше ми день той зустрічали з чуттям ніжним ясної душі. Тепер ці ж хвилини настали, о, як любо зустрічать їх в тиші, скільки літ проминуло, мов хвилі, але ль дні ці ті ж самі чуття, завжди дні, великодні, так милі, щасливішим здається життя. Скільки літ проминуло, мов хвилі, але дні ці, ці ж самі чуття, завжди дні великодні, так милі, щасливішим здається життя. Ти воскрес і твоє Воскресіння, ми оспівуєм славим Бог Ні. Є надія на вічне спасіння, тим, що віре словам пресвятим. дай же, Господи, кожній людині, не лише шанувати свята, а воскреснути Духом від нині, прославляти у серці Христа. Скільки літ проминуло, мов хвилі, але в дні ці ті ж самі чуття. завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя, скільки літ проминуло, мов хвилі, але в дні ці ті ж самі чуття. Завжди дні великодні, так милі, щасливішим здається життя. Пам'ятаю, я дивний той ранок, зустрічали ми свято усі, то був ясний, гарний світанок, все купалося в срібні. Одніше ми день той зустрічали, З чуттям ніжним ясної душі, і тепер ці ж хвилини настали, О, як любо зустрічать їх в тиші, скільки літ проминуло, мов хвилі, але в ніці ті ж самі чуття. Завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя, скільки літ проминуло мов хвилі, але в дні ці, ці ж самі чуття. завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя.